Наношу лак, скребком стягую лак, штампом забираю, приціляюсь і перебиваю, добиваю. Мені здається, що от, власне, стемпінг доповнює цей дизайн, тому що є якісь погрішності в малюванні мого градієнту, а цей стемпінг, в принципі, все дуже класно скриває. Стемпінг рідиною для зняття лаку або гель-лаку витираю штамп, витираю пластину, малюнок і витираю скрибок. Беру лак для стемпінгу, у мене чорний, наношу на малюнок зверху, небагато, скрибком стягую, забираю малюнок на штамп і перебиваю малюнок на ніготь. Є. Так, мені малюнок дуже коротенький.
Тому роблю все так само і добиваю собі малюнок по всій довжині нігтя.